Доктор Сюрікал на знижках мінус п'ятнадцять відсотків. Що обрати? Це бренд, який на ринку вже є двадцять п'ять років. Він має як і хороші базові продукти, так і появились у бренду шикарні активи. Якщо говорити про активи, то однозначно вітамін К, сироватка з вітаміном К для шкіри, в якої є пошкоджені капіляри, для шкіри, яка схильна до розацеа. Далі два активи. Це є сироватка з азелаїновою кислотою, відносна новинка, яка вже дуже гарно себе зарекомендувала на ринку. Показала дуже гарні результати. Шкіра проблемна, підліткова шкіра, шкіра з запальними елементами, з будь-якими запаленнями. Ця сироватка має десять відсотків азелаїнової кислоти, дуже гарно знімає усі запальні процеси. Якщо у вас шкіра жирна, якщо у вас є схильність до забивання пор, появи комедонів, вам тоді сироватка з саліциловою кислотою. Тут невеликий відсоток, вона не буде подразнювати, плюс має хороші додаткові компоненти для зволоження і навіть для роботи з пружністю, еластичністю, тобто ця сироватка буде гарно працювати з порами. Наступна лінійка, на яку я дуже рекомендую звернути увагу, особливо для підлітків, для підліткового догляду, коли період підліткового дозрівання шкіра сильно жирніє, шкіра стає схильною до висипань. У даній лінійці є як і тонери, кремчик, так само і дуже хороший сонцезахисний крем, який має матуючий ефект, і він іде на фізичних фільтрах, підходить для проблемної шкіри. Ще одна варта уваги лінійка – це лінійка з пробіотиками. В даній лінійці є чудова гідрофільна олія, прекрасний гель для очищення, але зверніть увагу, саме гель, не пінка. Прекрасний тонер, кремчик з біотиками, відновлюючий, зволожуючий, ензимна пудра. Це все те, що можу рекомендувати, це ті продукти, які дійсно гарно працюють для всіх типів шкіри і в тому числі для проблемної. Для вікової, втомленої, тьмяної шкіри дуже хороша лінійка є з прополісом. До складу входить також невеликий відсоток вітаміну С, гарно працює на зволоження, на живлення, а також на роботу з тоном і придання шкірі такого здорового сяючого вигляду. Особливо хочу звернути увагу ще на один крем, крем для зони навколо очей з вітаміном С. Він дуже гарно працює і з віковими змінами, і з пігментними плямами, і з будь-якими темними колами, які є в даній ділянці. Шикарна лінійка з комбучою, легенький крем-гель, зволожуючий тонер або набір. Всі ці засоби зі знижкою ви можете замовити у нас на сайті. Якщо вам потрібна допомога у підборі догляду, пишіть у Директ.